Слава Ісусу Христу! Сьогодні я подивився відео на каналі Салтаненко і всім рекомендую подивитися. З відео ви дізнаєтеся, що у світі зараз багато людей є одержимі бісами. І дізнаєтесь опис фільма «Веном» і його справжню історію. Ну і позбавитися від демона вам не допоможуть ні філософи, ні психологія, ні релігія, ні різні вчителі. Вам зможуть допомогти тільки люди Божі, в яких є Дух Божий, які проповідують чисте Євангеліє. І вам допоможе стандарт такий, як був у Першої апостольської церкви. Вони кожен день перебували в учінні апостолів, молитвах і псалмоспівах, і приламляли хліб по домах.
У сучасному світі дедалі більше людей відчувають одержимість бісами. Багато хто не тільки чують їхні голоси в собі, сперечаються і погоджуються з ними, чинять згідно з їхньою волею, а й бачать демонів наяву. Все більше люди відчувають і переживають емоційний і фізичний тиск через присутність нечистих духів, які мешкають із ними. Як часто кіно відображає реальність нашого життя, але, на жаль, фільми не дають виходу. Сучасні кінострічки все більше переповнені передбаченнями про розробки, про мутації, одержимості, біологічну зброю, про кінець світу, епідемії, геноцид і війни, що вже йдуть або чекають людство в майбутньому. Нинішнє кіно – це вже не ті старі добрі фільми, що були раніше. Кіноіндустрія обігрує і відображає проблеми, якими наповнено людство, та передбачає майбутнє лиха. Ні для кого не секрет, що сучасна людина дедалі більше страждає від постійних конфліктів усередині себе. Це боротьба з демоном, який живе саме у вас. Коли вся життєва енергія йде на внутрішні дебати, фантазії, якщо ви все-таки така людина, яка усвідомлює, що руйнує власне життя і знищує близьких через цього демона, тоді для вас є вихід. Можливо, ви вже пробували релігію, психологів та філософів, але це вам не допомогло, і ви знову зривалися, руйнуючи себе та все навколо. У разі одержимості вам не допоможе навіть переліт на безлюдний острів і найкрутіший відпочинок, тому що ця потвора полетить разом із вами, хоч на край світу, і продовжуватиме жити з вами і розмовляти у вашій голові. Також звільнитися від демона не допоможе модна тема філософії, психіатрії та психологи, адже той, хто звільняє людей від бісів, і сам має бути вільною людиною. А в житті лікарів та філософів часто буває ще більше головоломок, ніж у їхніх пацієнтів.
Отже, філософія, релігія та психологія не мають сили та влади проти нечистої сили. Звернення до цих індустрій, як до екзорцизму, часто схоже на милування супергероями з фільмів. Як кіногерої та артисти виглядають переконливо, але в реальному житті вони часто програють дияволу, мають поразку та неспроможність, так і релігія, філософія та психологія містять достатньо акторства та награності, які не допомагають, а лише погіршують одержимість. Розібратися з чортами можна тільки через людей духу, які живуть з Богом і мають Духа Божого, Духа Святого, люди, які реально мають пізнання Бога. І результат їхнього життя – це врятовані від диявола людські душі, тому що навіть у релігії та церквах сьогодні присутні багато акторів, артистів. Першоапостольська церква була наповнена щодня чудесами, зустрічами з ангелами, телепортаціями, надприродними силами та перетинами світів, воскресінням мертвих та зміною доль, тому що вони жили з Богом. Що ж вони робили і як вони цього досягли, і чого бракує нам? Щодня вони перебували в ученні апостолів, а ми сьогодні не можемо знайти на це час. Вони ж щодня присвячували цьому своє життя та час. Щодня вони були у молитві, у Слові Божому, в ученні апостолів. І сьогодні, якщо церква чи віруючі не роблять цього постійно та щодня, то це вже релігія, яка не має сили. Це та сама релігія, філософія і психологія, що веде до розбитого корита і до всіх гріховних і релігійних чортів. Тому й написано.